Господь, з вами і з духом Твоїм, читання святої Евангелія від Луки, слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб Він уже розгорівся, я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені. Троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє! Слава Тобі Христе! Дорогі брати і сестри, кожен з нас має в своїй уяві певний образ Бога, певний образ Ісуса. Я зараз говорю про добрий образ, не про ті такі образи уяви поранені. Знаєте, що ми обіжаємося на Господа, невідомо чого, а такий добрий, може знам навіть так традиційний образ. Що Бог добрий, що Бог покірний, що Ісус довготерпеливий. І переважно такого Ісуса ми маємо на іконах, на образах Ісуса спокійного, такого умиротвореного, чи стражденного, страждаючого, чи прославленого, але ось такий певний певний такий образ. І рідко коли можна зустріти на іконі, на образі Ісуса. Неспокійного, роздратованого, гнівливого, можливо. Хоча в картинах ми це зустрічаємо, тому що картини передають теж Євангеліє, те, що знаходимо на сторінках Євангелія. Ну, ось, як, наприклад, Ісус Христос, котрий, котрого поїдає ревність додому Отця, розганяє торгівців з храму. Так? Ну, таких ікон, мабуть, ми не бачили. На картині можемо побачити. Ісус зовсім інший. Ісус не причесаний, Ісус не охайний, Ісус такий трошки, може навіть такого Ісуса хочеться від такого Ісуса втікти, щоб та, не попасти під Його руку. Ми сьогодні чуємо, що Ісус сам говорить, що Я прийшов кинути на землю вогонь. Як же прагну, щоб Він уже розгорівся? Тоді, коли ми знаємо Ісуса, який приносить мир на землю, сказав після свого Воскресіння апостолам, що мир мій залишаю вам. А сьогодні Він каже, що чи думаєте, я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам. Але поділ, якийсь той Ісус не такий. так? Можем, можемо дивуватися, можемо до кінця не зрозуміти, про що тут йдеться? Це ті дійсно цікаві моменти. В дев'ятому розділі Євангелії від Луки. Саме цю Євангелію ми сьогодні читали. В дев'ятому розділі там ми зустрічаємо опис, як Ісус разом з учнями прямує до Єрусалиму. І переходять через Самарію. А як ми знаємо вже з Писання, що євреї і самаряни між собою не дружили, не мали зносин. І Самаряни Ісуса разом з апостолами не прийняли на ночівлю, не прийняли до свого дому в якомусь селі. І тоді сини Заведеєві, Яків і Йоанн, дуже обурилися і спитали Ісуса. Наче питаючи дозволу, хочеш, ми вогонь з неба зійшлемо на цих мешканців, на це село, щоб їх пожер? І тоді Ісус Христос скартав їх, скартав і пішли вони далі. Це був дев'ятий розділ, а сьогодні ми читаємо 12-й розділ, трошки пізніше, і Він тим самим учням, тим апостолам каже: я прийшов вогонь з неба звести. Як же я прагну, щоб він розгорівся, то як то? тоді не треба було вогню, а тепер треба вогню? Чи то апостолам не можна, а Ісусові можна? Як то так з тим вогнем? Але знаєте, що це не таємниця, що вогонь буває різний? Ця стихія. одного разу ми кажемо, що цей вогонь треба загасити, бо він шкодить. Бо він небезпечний, а іншого разу вогонь треба підтримувати, щоб він не загас, бо загасне то не будемо мати і не будемо мати на чому їжі приготувати або зігрітися, або освітити приміщення. Вогонь сам собі не є чимось злим чи добрим, в залежності від того, для чого він використовується, де ким, яке призначення, які наслідки можуть цього бути. І щось подібне тут. Тоді, коли апостоли хотіли звести вогонь з неба, то якого роду це був вогонь? Це був вогонь гніву, помсти, такої нездорової, може навіть ревності, Ось, щоб був вогонь відплати, нас не прийняли. Як це так? Це був вогонь гордості, гордині. Ісус такий вогонь не хоче давати. Він тоді картає своїх учнів. Натомість. Сьогодні Ісус Христос говорить про інший вогонь вогонь любові, вогонь милосердя, вогонь Духа Святого, вогонь очищення, можливо, навіть знаємо, що образно кажучи, вогонь є в пеклі, але вогонь є в чистилищі. Звісно, не в прямому значенні, але це є чистилище, вогонь очищення. І це що можемо вже переживати тут на землі. Господь може нас очищувати вогнем страждання, вогнем болю, вогнем терпіння. І це зовсім інший вогонь. Вогнем випалюється золото, випробовується, так? Вогнем будете охрещені, вогнем будете очищені. Господь хоче нам цей вогонь дати. Разом з тим вогнем говорить про хрещення і каже: Я маю хреститися, і як я знемагаю, поки звершиться, поки звершиться це хрещення. Що це за хрещення? Яке має звершитися? Пригадуйте, де, в якому місці, коли Ісус Христос каже, звершилося. А це хрест. А це смерть на Христі, мученицька смерть за кожного з нас, за ціле людство. Звершилося. Він прямував Єрусалим, щоб там померти, щоб кожного з нас поєднати з Отцем. Цим хрещенням Він хоче охреститися. І після того ми не можемо вже казати Господи, не доведи мені страждання, бо воно нам потрібне, як той вогонь, як то хрещення. Часто його потребуємо, щоб очистити свої серця, свої душі. Чи Господь не хоче миру, щоб ми в мирі жили, щоб в мирі жив цілий світ, щоб країни між собою не ворогували? Чи Господь не хоче, щоб спільноти сварилися, чи в родині, в сім'ї був розбрат? Ні, Господь хоче єдності, але Він хоче, щоб та єдність була побудована, побудована на ньому, щоб та єдність була побудована на істині, на правді, на любові. На християнських цінностях, на Божих заповідях, на Божому слові. І буває так, що десь того слова бракує. Буває так, що входить в серце людини спокусник, спокушає до гріха. Буває так, що людина залежна. Буває, що спільнота хвора, духовно хвора, родина, сім'я духовно хвора, бо має залежності від тих чи інших гріхів. І Господь тоді посилає свого посланця, посилає свого пророка, як ми чули, наприклад, в першому читанні пророк Єремія, який каже істину, який каже правду, який передає від Господа послання. І тоді починається ось цей неспокій, ось тоді починається розбрат. Бо як хтось, якась родина, сім'я живе в якомусь гріху, і один з тої сім'ї, з тої родини, навертаючись до Господа, приходить і каже, слухайте, ми неправильно живемо, ми не добре робимо, недобре поступаємо, то тоді яка найчастіша відповідь? О, Святоша знайшовся. А ти подивись на себе, а ти не такий самий, а ти. І замість того, щоб прийняти ту правду, ми вже цураємося такої людини, ми вже уникаємо, бо бо правда в очі колить. Правда, в очі колить. І тоді є розбрат, тоді немає тої єдності, бо Господь не хоче, щоб ми були єдині в гріху, щоб ми були єдині в залежності, тільки хоче нас бачити вільними, свобідними. Вже не раз згадував, що знаю одну сім'ю, одну родину, котра мала велику залежність крадіжки. Вся сім'я була хвора на то. І скрізь дещо бачили, чи на роботі, чи по дорозі, чи в друзів десь щось не так лежить, вони знали, як це правильно покласти і куди покласти. І це була їхня проблема цілої родини. Аж раптом один член цієї сім'ї навернувся, почав ходити до храму. І, приходячи до свого дому, весь час їм казав: ми злодії. Ми неправильно поступаємо. І все, і це вже був розбрат. Це вже була сім'я поділена. Його не приймали, його цуралися, але це був пророк на той час, який казав істину. Ще одну людину знаю, яка свого часу допомагала в вихованні дітей в одній сім'ї. І бачила виразну залежність е, одного хлопчика, сина від інтернету, від ігор. І постійно йому про це казала, що ти залежний, ти залежний, ти не можеш без телефона, ти не можеш без комп'ютера. Його це дратувало. Він заперечував, дратувало, але одного разу, коли не могли до нього докричатися, до, до покликати, бо він був в наушниках, сидів, щось там, грав, і вона підійшла, каже: просто взяла наушники, склала з вуха, щоб. Сказати щось і каже, як він зірвався, чуть не вдарив, такого там наговорив. Ось і що? Можна було б не звертати на це увагу. Було б тихо, спокійно, мирно. Ніхто не сварився. Залежний то залежний, граєш, то граєш. Так? Але ні, тут є щось, бачите, що вносить якийсь певний дискомфорт. Так як гріх вносить дискомфорт. В святе життя, так і коли слово істини входить там, де панує якась, якась залежність, воно теж є дискомфорт. І Господь хоче, щоб ми з ним були в єдності, а з гріхом, залежністю порвали. Не навпаки. Не навпаки, не можемо з серця, з сім'ї, з родини свого життя Бога, а вибрати гріх, бо то приведе до. Нещастя і то нещастя вічного. А Господь не хоче нашої смерті, Господь хоче нашого навернення, хоче, щоб кожний грішник навернувся і жив. Ісус показує, як приклад, сім'ю, родину, що двоє постане проти двох проти трьох, троє проти двох. Розділиться батько з сином, син з батьком, матір з дочкою, дочка з матір'ю, невістка з свекрухою, свекруха з невісткою. Але іншим разом він теж говорить: хто любить батька, матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить свою дочку, сина більше, ніж мене, той недостойний мене. Тому це Євангелій це теж про певні пріоритети. То має бути в моєму житті на першому місці. І це має бути Бог. Навіть не дружина, не чоловік, навіть не батько, мати, навіть не дитина. Це має бути Бог. І тоді, коли Бог буде на першому місці, все буде на своєму відповідному місці. Якщо ми ставимо когось або щось на місце Бога, тоді стається хаос. Тоді стається хаос. І хтось може обурюватись, як то Бог хоче, щоб ми не любили батька матері. Ні, хоче, але любов'ю Божою, любов'ю досконалою. А це зможемо робити тоді, коли справді всім своїм серцем і неподільною душею полюбимо Господа Бога і поставимо його на першому, найважливішому місці. Щиро цього всього вам і собі бажаю, а зараз визнаємо нашу віру.